Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде 39 одиниць. У лоті є шкарпетки, колготи дитячі, колготи жіночі, футболка жіноча та чоловіча. Є різні маски. Є костюми чоловічі та жіночі та дитячі. Різних розмірів. Матеріал 100% поліестер. Є сумочки для цукерок. Всього в лоті буде 50 одиниць. Вартість лоту 790 грн. Собівартість однієї одиниці 15 гривень 80 копійок. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.